Друзі, вітаю! Володимир Зеленський назвав дату, коли буде оголошено план миру, який Україна розробляє разом з Європою. Ватикан закликає Китай вплинути на переговори. Росія е, оголошує, що призов не буде закриватися, будуть працювати як Макдрайв і, типу, обіцяють працювати круглий рік. Але тут є певні нюанси, я скажу, для чого росіяни це роблять. Ну і паніка в російському Центробанку, кажуть, що їх чекає найгірше падіння економіки з часів дев'яностих. Тут є свої умови, я теж хочу про них поговорити. А, ну і, власне, російські компанії вже на мільярди дешевшають, п'ять мільярдів для Роснефті, Лукойла буквально за кілька днів. А, ну і, власне, російські заводи, теж економіка тріщить, починають скорочувати виробництво. Військові заводи скорочують виробництво, не просто якусь там курятину не роблять, чи, наприклад, що там син путінський наслідник, фуагру не менше роблять. Ні, якраз таки військове виробництво, військова економіка, якою так хвалився Путін, теж почала давати збій. Пропоную все це проаналізувати, тим більше в Естонії є прекрасні новини, нарешті європейці почали збивати російські дрони. Лука погрожує вкотре Орешником і каже, скоро-скоро він приїде, а Україна запустила дрони по Москві. Ось все це я хочу звести воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. Друге, я попрошу вас п'ять гривень на п'ять пікапів. Ми з вами збираємо гроші для того, щоб купити на Новопавлівський напрямок одразу п'ять автомобілів. Тотальну, тотальну більшість ми з вами зібрали. Мільйон є, треба двісті п'ятдесят. Тому, будь ласочка, п'ять гривень покладіть, хто може сто чи двісті, буде просто топ, але п'ятірочка – це буде просто круто. А, тому підписуйтесь, доната, я починаю. Володимир Зеленський каже, що в п'ятницю або суботу радники з безпеки України зустрінуться, проговорять і, власне, підведуть уже такий фінальний рамочний документ, який буде знаменувати мирну, мирний план України і Європи. Ви знаєте, що є план Трампа, є план Путіна, Україна з Європою готує свій план. Знову ж таки, є велика надія, щоб це не були мирні плани, які вже там проводили формул, формули різні і форуми різні, і крім того, що поїдали там бутерброди з ікрою, нічого толком і не придумали. Але зараз бачимо, що Європа відчуває критичність певну, відчуває певну критичність, що війна може прийти до них, тому зараз і вони більш мотивовані, і наші деякі політичні діячі, які думали, що вони дуже геніальні в створенні планів, зараз розуміють, надіюсь, що розуміють, що це треба робити більш серйозно, і тут повинен бути певний результат, а не просто зібратись, потріщати, обмінятись візитівками, ну і роз'їхатись по своїх кінцях.
Європі добре, там кров не тече рікою, нам важче. І тут потрібно думати, яким чином не просто покласти на стіл мирний план, а як натиснути на Росію, щоб вона почала виводити війська з України. Бо, наприклад, італійський міністр не дуже впевнений, що цей план буде працювати, і каже, що дивіться, а ми не віримо, що Україна поверне всі території. Каже, що чотирнадцятий рік взагалі не стоїть. Далі він там починає багато всього розказувати. Загалом це італійський чолов'яга, міністр оборони чолов'яга, а, ну, говорить трошки як російський агент, якому заплатили. Так, він бачить е, одну історію, е, він бачить одну історію того, що е, треба робити, е, треба робити, скажімо так, протистояння російській загрозі, тому що каже, що Італія одна з тих країн, яку Росія дуже хоче дестабілізувати, але знову ж таки такими пропутінськими заявами, що Україна не поверне території, дестабілізація Італії <laughs> точно не реалізується. Добре, що він не прем'єр-міністр, а всього-навсього а міністр оборони, хоч трошки і змахує на Беніто Муссоліні, от, але все-таки цією прекрасною країною керує не менш прекрасна е, пані Мелоні. І, власне, вона не пропускає ці наративи вище заяв даного міністра. Путін починає драконити далі Трампа. І якщо перед цим були запуски ядерних ракет, то зараз вони вводять цілорічний призов. Військкомати працюватимуть без перерви, не так, як раніше два рази. От зараз з першого січня по тридцять перше грудня вони будуть працювати. От, не буде пауз між призовними кампаніями. А відтепер процес відбору та медичних оглядів майбутніх солдат триватиме протягом всього року. Відповідний закон прийняла Держдума. Документ постановлює, що військкомати отримають право проводити медичні огляди, психологічне тестування, засідання призовних комісій без перерви. В той час відправка призовників до місць служби залишатиметься двічі на рік: перше квітня, п'ятнадцяте липня і перше жовтня, тридцять перше грудня. Зміни свідчать про підготовку до, передає преса, більш масштабної мобілізації, адже безперервна робота спрощує контроль за обліком громадян, дозволяє оперативно поповнювати російську армію. Бо навіть італійський міністр каже, що Росія втратила більше мільйона людей, говорить, що Україна вдвічі менше, українські цифри говорять, що ще менше, але знову ж таки дана гра Путіна йде на камеру. Це все для того, щоб подраконити Дональда Трампа і показати, що вони ще довго-довго можуть воювати. Саме тому зараз Росія шле цей меседж Трампу. Нам, давайте чесно, це не страшно, ні холодно, ні гаряче. Росіяни скільки не набирали, Збройні сили України знищували їх всіх. Збройні сили України призводили до того, що скільки б Росія не набрала, вони всі ставали гумусом, який просто удобрював українську землю.
І зараз нас цим точно не залякати. І Путін, коли хотів, просто докупав за гроші там бурятів, чеченів, всіх, кого хотів, підерців а, чи там москвичів. От. Але зараз ми бачимо іншу історію, що це політичне залякування думою Трампа. Дивись, ми можемо воювати, змусь Україну поступити з Донбасом, вийти зі своїх територій. Україна каже, що виходить не буде. І Трамп каже, що тиснути на них не буде. Хоче зараз натиснути на Росію. Трамп зараз в Азії, скоро буде зустріч з Сі Цзіньпіном. І Трамп каже, що треба домовлятися з Китаєм, щоб натиснути на Росію. Ватикан каже, що треба ширшу коаліцію країн для тиску на Росію, теж закликає зробити це Китай. Державний секретар Святого Престолу П'єтро Паролін вважає, що Китай має докласти зусиль, щоб завершити російську агресію в Україні. Про це святий очільник секретаріату повідомив, відвідуючи дитячу лікарню. Ну, все зроблено як любить Ватикан, в дитячій лікарні, місце вибрано правильно, меседжі правильні. Одним словом, Ватикан теж вступає в гру. І я думаю, що якщо Китай візьме в цьому участь, то Ватикан може стати якраз головним майданчиком. Ви бачили, що там уже і Сербія активізувалася, що вони готові в себе приймати мирні переговори. Угорщину вже послали з Орбаном, типу не розглядають. Туреччина дуже хоче, Швейцарія завжди хоче, Саудівська Аравія завжди хоче, Дубай завжди хоче. Ну, одним словом, всі, хто хочуть, Білорусь, то взагалі готова а в будь-яку позу політичну стати, тільки прийняти треті мінські угоди і скрутити Україні шию, ми вже це пам'ятаємо. Правда, Лука не може до кінця зрозуміти, він миротворець і нейтральна країна, де можна проводити переговори, чи Лука це якраз таки бастіон російської агресії, бо він хоче і ядерку, він зараз хоче і Орешник, каже, що скоро-скоро десь має приїхати, правда, не доїжджає. Ну, от, тому що, можливо, такому балбесу, як Лукашенко, ніхто не хоче <laughs> давати зброю серйознішу за рогатку. Хоча це не значить, що його не можуть використати в війні проти України, проти Польщі чи проти Литви. Ну, от, але, знову ж таки, ніяку зброю серйозному йому не дають. А тільки дадуть, Україна одразу дасть йому кілька підзатильників, ну, наприклад, по його ен пе зе, куди можуть прилетіти кілька красивих українських дронів і знищити повністю нафтопереробку Білорусі. Тому Лука тричі думає перед тим, як щось впустити на територію Білорусі, тому що розуміє жорстку реакцію України. Далі, російська розвідка, щоб ви розуміли, зайнята серйозними справами. Вони зараз розганяють інформацію, що Макрон, значить, це наступний Наполеон, що це Карл дванадцятий, ми з вами, значить, мазепинці. А ви знаєте, що мазепинцями вважали в Російській імперії до появи бандерівців були петлюрівці, а перед петлюрівцями були мазепинці. Вони навіть в докладах своєї розвідки С З Р Російської Федерації пишуть, що зрадник Мазепа з Карлом, значить, програли і були биті. Ну, знову ж таки, Мазепа не може бути зрадниками, бо він не був росіянином, це українець, про нього писали великі британські автори, великі європейські автори писали. Ви знаєте, що велика кількість опер про Мазепу поставлено в Європі. Тому, коли Росія злиться на Мазепу та його партнерів, от, я вам скажу одну річ. Справа Мазепи живе, вона просто не завершена. Да, тоді, можливо, програли битву, але зараз ми точно виграємо війну. І коли кажуть, ну ви ж програли під Полтавою, знаєте, не програли, це був перший тайм. І те, що ми зараз з шведами в класних відносинах, і вони нам дають там сто п'ятдесят гріпенів. Те, що крім е, Карла і Швеції, ми сьогодні працюємо з Британією, з Євросоюзом, ми працюємо зі Штатами, ця коаліція Мазепи росте. Тому те, що Росія кричить, що Макрон – це Наполеон, а ми, значить, з вами мазепинці, це страх. Чому цей страх був викликаний? Франція знову заговорила про допомогу Україні військами. І тут Росію порвало на шматки. Вони почали кричати, що там будуть латиноамериканські найманці. Все правильно кажуть, будуть латиноамериканські найманці з французького легіону. Кажуть, дві тисячі, тут неправильно, їх буде більше. І те, що я вам казав, треба тиснути на Європу, щоб пошвидше ці війська приїхали. Ви бачите, в Росії підгорає. Кожен раз, коли Росія нервує, демонструючи свої страхи, треба в них бити, треба затискати цю потворну тварину в кут, глухий кут. Ця криса повинна бути загнана і ніяких результатів вона не повинна приносити. Тому те, що зараз Франція е- якраз таки під прицілом російської пропаганди, це якраз таки історія про те, що Росія не знає, що робити. В неї нічого не виходиться, в неї нічого е- не виходить ні в царині е- якраз таки оборони, ні в царині пропаганди, ні в царині політичних історій. Ну, там трошки політична корупція в Угорщині і Словаччині, але в цілому бачите, що Росія просідає. Причому настільки, що вже з радощів почали збивати російські літаки, вертоліт Ка п'ятдесят два, повідомляють російські зет-канали, якраз таки зажмурили свої. Ну, вони пишуть, не розібрався льотчик-пілот самольота, от, ну, вмазав так вмазав, кажуть, не вперше, десятки таких літаків і вертольотів було збито самими росіянами, це тільки офіційна статистика, неофіційна множте на десять, сотні. От, але кажуть, ну, нічого, типу, збили так збили, значить.
А, буде новий, типу, Росія, Росія не звикати, тому що найбільший ворог російської армії – це сама російська армія. Тому зараз ці грізні суперники зійшлись воєдино, і ми бажаємо їм, щоб а, в протистоянні цих двох армій перемогла <laughs> найсильніша. От, знищивши одна одну. Але є інша армія російських пропагандистів. Це російські, власне, чиновники, які розповсюджують меседжі, що російська економіка суперсильна, але дуже часто це виявляється навпаки. І тут Центробанк не має вже куди тікати і передає очевидні речі. Кажуть, що найгірше падіння економіки з дев'яностих, от, якщо Трамп далі посилить санкції, а нафта впаде до тридцяти п'яти. Вони говорять, що це суперризикований сценарій. От, вони закладають ціну на нафту вже тридцять-тридцять п'ять, якщо санкції підуть далі. От, і, власне, основний напрямок єдиної державної монетарної кредитної політики двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, В В П знижиться два і п'ять три, наступного іще два і три через рік, потім шість сім. Економіка в такому сценарії втрачає сто мільярдів доходів, тільки експортних і ще п'ятдесят один мільярд далі буде наростати. В результаті загальний обсяг опускається на двісті п'ятдесят п'ять мільярдів найнижчого рівня з дві тисячі п'ятого року. Для порівняння, минулого року Росія заробила на експорті чотириста тридцять чотири мільярди, а цього отримає чотириста чотирнадцять, то мінус двісті п'ятдесят п'ять очікується від санкцій. Це гарна новина. Головне, щоб Трамп не сполохався і не відмінив все це, хоча я говорив з європейськими дипломатами, вони кажуть, ні, це все вшивається в тіло санкцій, і відмотати буде не так просто, але ми віримо, що Дональд Трамп, ну, насправді креативний політик, <laughs> може зробити будь-що, тому, скажімо так, довіряємо, провіряємо і надіємося на своє. Ну от, але й бачимо тренд, те, що російські компанії Роснефть, Лукойл впали в ціні на п'ять і два мільярда після санкцій. І це тільки початок падіння, бо танкери з нафтою ще допливають. Коли допливуть, ми побачимо ще більше падіння, бо нових замовлень не буде. Плюс ми бачимо просідання Росії в економіці, тому що лопнула остання скрепа, почали скорочувати виробництво саме на військових заводах. Отак от російська економіка воєнна, якою так гордиться Путін, почала давати тріщину. Не виробляють. Не виробляють. Е, злітає і виробництво готових металів, і готової продукції злітає. Ну, от статистика по танках теж падає, про це передає якраз таки Райфайзенбанк, який, до речі, не вийшов з території Росії, співпрацює з фашистами, і про це треба пам'ятати кожен раз, коли йдете в банк.
То знайте, що в Райфайзен не заходьте ні ногою. Вони зараз ще й шантажують, а видайте з тих грошей заморожених нам. Бо ми тут наторгували, Росія їх кинула і зараз не знаємо, що робити. Ні-ні-ні. От, але це передають якраз таки і е, прозахідні медіа, ну, власне, які фінансуються десь з Британії, типу Moscow Times. От, тому є проблеми в економіці, а в Європейському Союзі вирішили підкинути вишеньку на торті росіянам і закрити для росіян лазівки для отримання віза і мастер-карт в Білорусі. Ви знаєте, що росіяни їхали в Вірменію, в Білорусь, в Грузію, в Казахстан, відкривали собі картки, щоб потім можна було проганяти свої криваві гроші. То Євросоюз, як мінімум, Білорусь зараз закриває. Ну і, власне, наостанок дві гарних новини. Естонці все ж таки біля американської розвідувальної бази почали збивати російські дрони. Там з'явився один неборака, і його знищили, і це добре. Аплодуємо нашим естонським колегам. Можливо, Естонія не найбільша країна на континенті, але по силі духу цим хлопцям точно ніхто не позаздрить. Це наші друзі. А друга історія – це, власне, Собянін, який жаліється, що знову летить по Москві. Не хочу розчаровувати цього чукотського лідера, але в Росію буде летіти і далі, допоки їхні війська знаходяться на нашій території. Покинуть, зупиниться летіть, а далі ніхто не гарантує, що прильотів по Москві не буде, ен пе зе горіти будуть, військові частини горіти будуть. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, ваші очікування. А, чи почує Китай Ватикан? Давайте поговоримо. А друге, що я хочу поговорити, це, власне, російський призов. А, ну, зрозуміла ситуація, грає з Путіним, все. Яка буде реакція російського суспільства? Як тупі барани підуть на забой? Чи, наприклад, ми побачимо якісь бунти? Не за нас, за себе. За себе вони будуть бунтувати, будуть повставати проти російської тоталітарної машини, чи ні? Ну і третє, про що б я хотів поговорити, це план, про який анонсував Зеленський, який його радники, власне, зараз готують з європейськими радниками. Чи є у вас очікування, що ця історія спрацює? Бо бачимо, що Росія, оголошуючи додатковий призов, демонструє, що зацікавленості в реакції на цей план в них немає. Але от в мене питання, чи спрацює цей план? Чи більше надіємося на план Трампа, тиск Сі Цзіньпіна, чи просто на Збройні Сили України? Давайте проведемо цю дискусію, вона давно назріла, хочу, щоб ми всі з вами висловилися.
Попрошу п'ять гривень донат для наших хлопців. Купуємо п'ять автівок, Ковбой Груп, Новопавлівський напрямок. Дуже круті, завзяті хлопці. Щохвилини і щосекунди знищують окупантів. Але їм треба гарна логістика. п'ять автівок уже їдуть з Британії, і нам потрібно зараз це питання завершити. Їх знайшли, їх треба тільки оплатити. Далі вони нашій країні віддячать. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і ваша підписка піднімає нас з цього прихованого бану. А друге, я хочу побажати вам безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.